Сказав, що ти з Донецької області, то навіть іноді з тобою не хочуть і балакати. Як оця бочка стоїть п'ятдесят сім тисяч, а щоб привезти її, стоїть тридцять тисяч. Тому що сюди їхати. І хазяйство, і сараї, і все, все, все ж побите. І все ж строїлося, як ти казав, своїми руками, ніхто і копійки не дав. Щоб щось їздити по полю, треба було б пройти це все, щоб не боятися і їхати. Це ми піднімали, складали в кучу, тоді їздили, собирали, вивозили. Градіни всі покопали, вони такі на глибині півтора метра. Тому що якщо його зараз зариє, а потім воно все одно земля його витягне, треба копати. Почти що кожна воронка і почти що кожна копалась.
Ми за- займаємося обробітком землі, орендуємо паї у людей і обробляємо землю.
А що вирощуєте зараз?
Зараз, спасибо, нам дали кукурузу, ФАО нам дали кукурузу, це хлопці бу- посіяли. Якби тільки нам давали працювати. Ми з удовольствием, це наша життя, ми тут живемо, це наша, ну, пра, ми так, ну, наша праця, це ми цим живемо. Немає плана Б. Просто ми надіємося, віримо в наших хлопців, в нашу перемогу і ми, що ми залишимось тут, вдома, і ніде ми не будемо їхати.